Так, доброго дня. Дещо прокоментую матеріал попередньо. По-перше, поняття кола. Повторимо декілька елементів та проговоримо. Що таке коло? Коло – це множина точок, які знаходяться на однаковій відстані від однієї даної, яка називається центром кола. Це означення, мабуть, дописала. Зазвичай центр пишеться як О, ну нехай тут у нас А центр кола, Б – це точка на колі, і відстань А Б дорівнює довжина відрізка А Б дорівнює, від сам відрізка А Б називається радіус, це відстань від точки до його центру. Ну і довжина радіуса позначається зазвичай як R. Це та відстань, на яку всі ці точки віддалені. Далі, якщо ми обираємо дві точні точки на колі, з'єднуємо їх, відрізок називається хордою. Якщо хорда проходить через е, центр кола, то вона називається діаметром. ка ель. ка ель – це діаметр. Хорда, яка містить центр кола. Місце кола.
До речі, якщо ми скажемо, що ось цей відрізок у нас прийнятий за одиничний, то в даному випадку радіус дорівнює трьом. Діаметр він складається з двох радіусів, тож за довжиною дорівнює два радіуси.